Вам не потрібна сі ар ем-система тільки тому, що вам потрібна сі ар ем-система. Нове покоління взагалі щось з ним не так. Ніхто не хоче працювати, ніхто не хоче навчатись, ніхто не хоче думати, хоч роботів наймай. Відділ продажів компанії має стати машиною по здобуванню грошей. Як зрозуміти, що не працює, навіть якщо відділ продажів наче продає? Сьогоднішнє відео підійде для власників бізнесів, в кого вже є існуючий відділ продажів, і для тих, хто тільки підходить до побудови свого відділу. На зв'язку Катерина Чабанова, і разом з командою «Ракета продажів» ми будуємо сучасні, ефективні і думаючі відділи продажів для власників бізнесу. Наша практика показує, що дуже часто в компаніях саме відділи продажів будують емпіричним шляхом. Значення слова емпіричний, тобто на власному досвіді. Не завжди, але часто. Я не кажу, що досвід і експерименти не потрібні, але я стверджую, що є інший шлях, в якому ви можете втрачати сильно менше грошей та часу в побудові власного відділу продажів, аніж просто йти шляхом власних експериментів. Друзі, нам потрібна ваша допомога з активністю на каналі. Наразі алгоритми вимагають того, щоб лайки ставились на початку відео. Так як ми повертаємось до регулярного ведення нашого контенту саме на каналі «Ракета продажів», я дуже прошу вас поставити лайк. Ну, якщо вам не сподобається сьогоднішній контент, просто відтисніть кнопку назад. Дякую. Ну що ж, поговоримо про інший шлях. Це Петя, наш клієнт. Він знайшов ключик від маркетингу і отримав велику кількість лідів. Зрозумів, що йому потрібно найняти декілька продажників. Найняв, зрозумів, що отримав в кінці місяці великі прибутки, розраховував на мільйони. Це справжня історія. В кінці місяця його прибуток не влаштував. На питання, чому так сталося, як йому здається, він відповів: я сподівався, що вони професіонали і все зроблять. Продажі і управління продажами – це така сама професійна ніша, як і будь-яка інша. Тому в цьому потрібно розбиратися. Тут є свої закони, причинно-наслідкові зв'язки і працюючі інструменти. Просто Петя сподівався, тобто не планував залучення своїх оборотів. А ще він думав, що менеджери самостійно здогадаються, як продавати. Саме тому не керував, не управляв процесом своїх продажів. У Петі просто був відсутній фундамент продажів. Саме сьогодні ми про нього і поговоримо. Я підготувала для вас чотири ключових його елементи. Підписуйтесь на канал «Ракета продажів», де ми ділимось працюючими інструментами, сучасними лайфхаками, а також обожнюємо змінювати мислення щодо продажів. Тому давайте розберемо декілька неочевидних симптомів, які сигналізують про те, що у вас не відбудований фундамент відділу продажів, навіть якщо відділ у вас уже є. Вас не задовольняє окупність вашого маркетингу. Вам здається, що продавці лінуються і кажуть, що ліди не такі. Насправді ж, скоріше за все, у вас не вибудований бізнес-процес ваших продажів.
Менеджери з продажів через те, що не знають, як кваліфікувати клієнта і в залежності від кваліфікації, куди його вести, на що закривати, очікують саме тих клієнтів, які будуть одразу ще й самостійно купляти. Що ж робити? Керує процесом продажів компанії власник бізнесу? Ні, я не кажу, що ви маєте бути обов'язково керівником відділу продажів. Але ви як власник бізнесу точно маєте знати і розбиратись, чи ефективним шляхом ведуть ваших клієнтів до покупки. Чи існує найкоротший шлях ведення клієнта? Які критичні етапи проходить клієнт в прийнятті свого рішення? Чи існують в компанії критерії кваліфікації? І взагалі, чи знають ці критерії і ці етапи ваші менеджери з продажів? Коректно описаний бізнес-процес залучення нових клієнтів і утримання існуючих клієнтів – це як виїхати з бездоріжжя і їхати вже по швидкісній трасі, випереджаючи конкурентів з прогнозованим збільшенням оборотів і прибутків. Друге, вас не задовольняє конверсія, вона низька. Вам здається, що менеджери з продажів погано говорять і вам потрібні скрипти, вони погано продають. Частіше за все, ваші клієнти просто елементарно утікають крізь пальці. Ой, в сенсі блокноти, чи таблички, чи чати, чи сі ар ем-система, яка некоректно налаштована, і ваша команда не розуміє, навіщо вона потрібна. Вам не потрібна сі ар ем-система тільки тому, що вам потрібна сі ар ем-система. Вам потрібна сі ар ем-система, тому що за допомогою неї ви зможете зменшити цикл вашої угоди і як наслідок втрачати сильно менше ваших потенційних клієнтів. За допомогою сі ар ем-системи ви можете зняти рутинні задачі з ваших менеджерів з продажів, і таким чином вони почнуть глибше працювати з клієнтом. За допомогою сі ар ем-системи ви зможете віддзеркалити свій коректний бізнес-процес продажів, і менеджери перестануть займатися художньою самодіяльністю. До речі, наш найкрутіший кейс по скороченню циклу угоди, де б ми не впорались з коректно налаштованою сі ар ем-системою і навченою командою, яка розуміє причини і мету, як користуватися сі ар ем-кою, встановила скорочення циклу угоди з двадцяти одного робочого дня до семи робочих днів. Ну, я вважаю, що це непогано, правда? Вам здається, що ринок змінився. Клієнти вибагливі і взагалі не такі. Клієнти вибагливі і починають викручувати руки тільки в тих випадках, коли їм не продають, а чекають, що клієнти самостійно куплять. В цьому випадку я впевнена, що вам потрібні скрипти. Тут зараз буде смайлик, бо я не люблю скрипти. А, вірніше так, я вважаю, що скрипти потрібні далеко не кожному відділу продажів, тому що існує чотири ключових конфігурації відділів продажів і тільки одні з чотирьох потрібні саме скрипти. Всім іншим потрібні карти комунікацій і мовні модулі до них.
Якщо вам цікаво розібратись, яка причина зміни ваших відчуттів в ринку, в комунікації з клієнтами, приходьте до нас на діагностику для того, щоб зрозуміти, чи коректно відбудований ваш фундамент відділу продажів і взагалі, які причини просідання конверсій або ось цих відчуттів, що щось змінилось. В описанні під цим відео ви знайдете лінк, де можете забронювати розбір вашого відділу продажів, де ми не будемо вам продавати, ми вам віддамо коректно працюючі інструменти саме в вашому випадку. Ну і наостанок, четверте. Нове покоління взагалі щось з ним не так. Ніхто не хоче працювати, ніхто не хоче навчатись, ніхто не хоче думати, хоч роботів наймай. Ага. Насправді це дзвіночок про те, що менеджери з продажів не адаптовані. Бо кожного дня ми разом з командою спостерігаємо велику кількість команд, які не знають свій продукт, не знають процесів продажів, не знають, як керувати часом і менеджити свої угоди, і через це щось вигадують, щось кажуть клієнтам замість того, щоб привести їх до покупки. Причина не в них і не в нас, як у власниках бізнесу. Причина, частіше за все, у відсутній книзі продажів, відсутньому плані адаптації, в непрописаному процесу онбордингу, в ненавченій, незануреній команді. З однієї сторони, я вас, як власників бізнесу, дуже розумію, бо часу не вистачає геть ні на що. А з іншої сторони, я не буду підтримувати, що питання якось вирішиться. Не вирішиться. В ньому потрібно самостійно розбиратись. Відділ продажів компанії має стати машиною по здобуванню грошей. Коли часу геть не вистачає ні на що, його можна обміняти на гроші. Я запрошую вас на безкоштовну діагностику в описі під цим відео, де ми розберемо конкретні перші три кроки до побудови вашого стійкого відділу продажів, який завжди виконує плани і виконує їх по зростаючій. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео, що вам відгукнулось, і, звісно, бажаю конверсійного тижня.